25 грудня 1991 дев'ятсот президент СРСР Міхаїл Горбачов оголошує про відставку в силу сложившейся ситуации с образованием Содружества независимых государств. Я прекращаю свою деятельность на посту президента СССР. На цьому навіть формально завершується існування радянського союзу. Чому рептово розпалася імперія зла, яка ще напередодні здавалася нерушимою, зовсім як нині Росія. У часі збіглося кілька факторів: перше СРСР надовго застряг у війні в Афганістані. Друге, під час так званої перебудови в Радянському Союзі почалися відцентрові процеси, зокрема в Україні. Третє різко впали ціни на нафту, продаж якої забезпечував бюджет країни Рад. Четверте. Ще у 80-х президент США Рональд Рейган розвів радянське керівництво на гонку озброєнь. Аналітики уже давно помітили. Кремль починає війни тоді, коли ціна на нафту йде вгору. Так було у 2014-му з Україною, в 2008-му з Грузією і у 1979-му з Афганістану. У 80-х ціна на нафту навпаки пішла униз, і тоді Кремль почав вдавати миролюбність. Саме тоді Рональд Рейган повернув свою аферу століття. Він оголосив початок зоряних війн і створив перші комп'ютерні мультики. Загальновідомо. У юності Ронні Рейган був актором. Зазвичай грав легковажних красунчиків. We were going to run away. She'd been getting out to meet me for a long time. I need to say але у його біографії був менш відомий, проте набагато важливіший епізод. Під час Другої світової Рональд Рейган зголосився до армії. На фронт не потрапив через поганий зір. Він з дитинства був підсліпуватим, але окулярів принципово не носив. Коли ж доводилось одягати, забороняв себе у них фотографувати. Тому такі кадри велика рідкість. Під час війни Роні знімав навчальні та агітаційні фільми, і таки опанував мистецтво пропаганди та маніпулювання свідомістю. Час застосовувати ці знання настав саме у 80-х, коли у комуністів почали закінчуватись нафтодолари. Вони тепер радо приїжджали на переговори і погоджувались на скорочення озброєнь, щоб завдати нового удару, щойно стане більше сил і грошей. Але Рейган зіграв на випередження. У рамках програми Зоряних воїн» Рейген декларував намір запустити в космос просто сотні різноманітних сучасних супутників з лазерними гарматами, ядерними ракетами, навіть магнітними гарматами-рейкотронами. Ця суперзброя, по суті, вона мала знищити будь-якого ворога, який завдавав удару по сполучених штатах, навіть на його ж власній території. На підтвердження серйозності намірів рейган випустив свій найуспішніший фільм. Оце є кількахвилинний мультик. Журналісти одразу назвали ініціативу зоряними війнами за аналогією з мегапопулярною тоді трилогією Джорджа Лукаса. Оголошена Рейганом програма Зоряних воїн», Навіть більше оці його мультики знамениті. Вони змінили світ набагато сильніше, ніж це зумів Джордж Лукас своїми фільмами про джедаїв. Тобто в Кремлі почалася справжня паніка. Тобто науковці запевняли Центральний комітет компартії, що на створення цієї системи в космічних озброєнь у Рейгана підуть десятки років. Тобто, але паралельно історики зафіксували чутку про те, що Кремлі серйозно розглядали можливість того, що Рейган збирається знищити всю кремлівську верхівку одним ударом з космосу, коли вони будуть стояти на мовзолеї під час першотравневої демонстрації. Рональд Рейган продовжував нагнітати. І відверто тролив СРСР з усіх сил. У 1984-му, під час перевірки звуку перед традиційним радіозверненням до народу, він видав таке. Я підписав указ і оголосив Росію поза законом на вічні часи. Бомбардування почнеться через 5 хвилин. Чи пішов цей текст в ефір? Історики сперечаються досі. Але його швидко розтережувала преса. Кремль привів війська до повної бойової готовності, а радянські газети вихлюпнули цілу хвилю обурення. СРСР вийшов з мирних переговорів і гарячково почав власну програму зоряних війн, вгатив купу грошей в розробку бойових супутників: «Сків», каскад, боліт, камін. Демонстраційну модель першого з них 80-тонну орбітальну лазерну установку «Сків-ДМ» ДМ, навіть вивели у космос. Ось вона на ракеті носії із знущальним написом Мир на корпусі. Але ця променева гармата так і не вистрелила. Через дрібну помилку інженерів вона запустила двигуни, коли була повернута носом до землі, і підступно втопилась у Тихому океані. Скільки коштував орбітальний лазер, досі таємниця? Але його вважають одним із найдорожчих проєктів за всю історію СРСР. Скіф потонув 15 травня 1987-го і потягнув за собою в безодню усю радянську економіку. У магазинах зникли ковбаса, м'ясо, гречка. За найпростішими продуктами шикувались величезні черги, ресурсів не вистачало, і все, що ще вироблялось, спрямовували до Москви, Ленінграда та республіканських столиць. Провінціали ринули туди за дефіцитом у так званих ковбасних поїздах. Черги і далі росли, а продуктів на всіх все одно не вистачало. Коло замкнулось. Кремль розумів наближення катастрофи і почав потроху здавати назад. Переговори про роззброєння відновились. позиція Москви змінилась. Тепер вона погоджувалась позбутись купи своїх ракет лише за одну обіцянку рейгна припинити зоряні війни. Але той був необлаганний і вдарив знову, і ще підступніше. Цього разу одним із перших у світі 3 d мультиків. Фокус полягав у тому, що рейгенівська програма зоряних війн була фейком від початку і до кінця. Щоб обдурити супротивника, був створений реальний офіс зі справжніми клерками. Вони отримували справжні і величезні бюджетні гроші. Радянська розвідка це бачила і ще більше залякувала своїх вождів. От тільки насправді гроші пішли зовсім не на бойові зорельоти. За 10 років свого існування програма зоряних війн з'їла неймовірні 21 мільярд доларів. Та у 80-х американська економіка, на відміну від радянської, була на підйомі. Замість запуску зоряних винищувачів науковці на гроші для соїв вдосконалювали звичайну авіацію. Це потім дозволило створити перші літаки невидимки також під егідою зоряних воїн» почалися перші роботи над штучним інтелектом та вивченням іоносфери нашої планети. Загалом програма «Сої» дала поштовх прогресу у десятках галузей, а ще технологічному домінуванню США на десятиліття вперед. А от жодного бойового супутника в її рамках так і не створили, і навіть не намагались. Кремль цих деталей не знав, тож і надалі вкладав величезні гроші в безглузду гонку космічних озброєнь. Наприклад, знаменитий багаторазовий зореліт Буран. Він був збудований саме для доставки на орбіту бойових супутників. Із бураном пов'язаний чи не єдиний справді корисний винахід, здійснений в рамках радянських зоряних воєн. І здійснили його українці. Це найбільший у світі літак. І єдина радянська повітряна машина, названа не російським іменем Мрія. Змилій з в неба. А як там себе вел новичок? Ви знаєте, на удивлення прекрасно. Ні одного замічання немає. конструкторам П'ятерка крепка. З плюсом. З большим плюсом. плюсом. Диво наказали створити в авральному темпі. За три роки від першого ескізу до готової машини. Розробники вклалися у нереальні терміни і створили нереальний літак. На його рахунку 240 рекордів і величезний запис у книзі Гіннеса. Він здійняв повітря найбільші, найважчі та найдовші вантажі за всю людську історію. У 2022-му російські окупанти мрію знищили. Планова економіка СРСР не витримала космічних перегонів і впала. Під її уламками опинився і Радянський Союз, і весь соціалістичний табір. Кремль ганебно програв Третю світову війну. Червону імперію в сухому залишку розвалили всього два мультики. Актор Ароні Рейган блискуче зіграв свою останню роль. Утім, лише зовнішнього впливу було б мало. Після невеликого послаблення режиму національні рухи вибухнули практично в усіх поневолених республіках СРСР. В Україні його очолили колишні політв'язні. 13 червня 1988-го. Понеділок, восьма ранку, Львів. У свій кабінет заходить радісний секретар міському комуністичної партії Адам Мартинюк. На столі доповідна записка від КДБ, читаючи її, секретар похмурніє. Держбезпека повідомляє, що на вихідних до Львова приїжджали антирадянські елементи з Грузії, Балтії та Середньої Азії, і всі мали зустріч з представниками української гельсінської групи В'ячеславом Чорноволом та Михайлом Гореним. Нарада ухвалила відозву у захисті національних прав, зокрема захисту мов. До всього того йшлося у звіті КДБ на сьогодні, 13 червня, заплановані установчі збори товариства української мови, що однозначно слід розглядати як антирадянський націоналістичний крок. Адам Мартинюк тремтячою рукою набрав номер Щербицького. Почувши очікувану відповідь, зателефонував у клуб будівельників, де мало зібратися товариство, і заявив директору: заборонено. Після цього зібрався і втік. Мене четверть століття і Адам Мартинюк, якого колеги по парламенту жартівливо прозивали Мадам Артенюк, проштовхне у якості заступника голови Верховної Ради так званий мовний закон Ківалова Колісніченка, чим вкотре підтвердить свою репутацію українофоба. Мабуть, забув, чим скінчилася його остання спроба боротьби з українською мовою. Увечері 13 червня під будинком культури зібралося кількасот львів'ян, які мали намір взяти участь у створенні товариства української мови. Інформація про заборону зібрання викликала обурення. Хтось запропонував провести збори під пам'ятником Франка, і НАТО впрушив туди. Це був перший несанкціонований мітинг в УРСР. Здається, влада того вечора була шокована і не готова до рішучих дій. Підлеглі не мали чітких інструкцій, як поводитися. Дрібні керівники не наважилися виявити ініціативу та взяти на себе відповідальність. А начальство вже полишило свої робочі кабінети. Бо, заборонивши збори, було певне: людська отара переляканої інтелігенції, побачивши на брамі замок, спокійно розійдеться по домівках. Ігор Мельник. Перший мітинг у Львові. Спогади, очевидця Збруч. Спонтанна акція викликала у львів'ян хмільне відчуття свободи. Уже за кілька днів новий мітинг. Тепер на кілька тисяч людей вирішили проводити мітинги регулярно, наприклад, 21 червня на стадіоні Дружба. Вранці того дня до прокуратури викликали провідних діячів руху оперу Ірину Калинець, В'ячеслава Чорновола і інших. Проте ввечері до стадіону таки прийшло близько 10 тисяч людей. КДБ влаштувало провокації з сутичками, щоб не допустити кровопролиття, Ірина Калинець закликала людей розійтися. Тисячі пішли колоною від стадіону до центра міста. Відчуття страху перед системою зникло. 7 липня уся площа перед університетом Франка заповнена людьми. За приблизними підрахунками, вийшло 50 тисяч. 4 серпня 1988-го знову зібрання. Як написала згодом газета Вільна Україна, правоохоронні органи вжили заходів для припинення несанкціонованих зборів. Це влітку, 88-го року, на вулицю вийшли ну, десятки тисяч людей. І щоб розігнати, розігнати людей, застосували спецназ і собак. Цей день у народі назвали кривавим четвергом. Спецназ про образ майбутнього беркуту застосував кийки, б'ючи підлітків і жінок. Людей тягли до автозаків за волосся, на асфальті залишалися сліди крові. Чорновола затримали, заарештували на 15 діб і таємно вивезли в райцентр золочів за кількадесят кілометрів від Львова. Проте погром не зупинив антивладних виступів. Уже в березні 89-го у Львові перші замайоріли синьо-жовті українські прапори а у вересні створено народний рух України за перебудову. Рух зароджувався ось у цьому приміщенні спілка письменників України. Зовсім поруч із тодішнім ЦК партії, а нині адміністрацією президента. Установчий з'їзд руху відбувався у вересні 89-го У приміщенні Київського політехнічного інституту. Головою організації обрали поміркованого письменника Івана Драча. Я під знаком Терезів народжений. Я щур, щур по, по, по цих всіх знаках. Це та істота, яка вишукує різноманітні ходи, виходи от, і зважує все на світі і так далі. Я таким, таким, нарожденний, таким чоловіком був. А мене весь час намагалися на амбразуру. Присутній на з'їзді Кравчук. Утім, добре розумів, що його головний опонент не драч, а безкомпромісний В'ячеслав Чорновіл. Єдиний хто не соромився прямо вимагати незалежності України. В'ячеслав Червоний, виконавчий секретар Української. Перший. Я почув ваші думки про мене і мої, мабуть, ви чули. Це більше про Чербецького. Це дуже важливо. Якщо народ ще в своїй більшості не готовий для сприймання ваших ідей, я зараз не кажу про достовірність, чи недостовірність Не готовий сприймати ще частина народу, чи більшість, чи меншість, то ваші дії тоді дійсно стають екстремістськими, тому що вони не сприймають Екстремізм – це не ідеї, а дії. І форма діяльності. Я сказав, дії а ви сказали про ідеї. Значить, ви нас критикуєте за екстремістські ідеї. Березень року 1990-го. Перші так звані демократичні вибори до Верховної Ради УРСР. Можливість висувати альтернативних кандидатів компартія намагається компенсувати монополією на засоби масової інформації, через які ведеться тотальна пропаганда. Відтак комуністи та їх соратники отримують крихку більшість 239 голосів у західних областях. Пропаганді протидіяв напівлегальний український вісник В'ячеслава Чорновола. Демократичні сили повністю перемогли на місцевих виборах у Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській областях, а також отримали 111 мандатів у парламенті. 16 липня, попри тихий спротив комуністичної більшості, Верховна Рада, тоді ще УРСР, проголошує декларацію про державний суверенітет. У Києві свято. Дорогі мої, сьогодні тільки перший крок. Не тішмо себе ілюзіями. Декларація це все-таки ще тільки декларація, щоб кожна її фраза обросла живими м'язами, щоб сталася нова українська конституція, щоб були вироблені нові закони на основі цієї декларації. Нас чекає велика і важка боротьба. Утім, останній цвях у домовину СРСР забили таки в Москві. 19 серпня 1991-го. Напередодні підписання нового союзного договору. Певна група у керівництві СРСР оголошує про створення так званого державного комітету з надзвичайного стану російською ГКЧП. Советський Союз зараз виявився перед глубоким кризисом, далі развитие которого може поставити під вопрос як сам курс реформ, так і привести к серйозним катаклизмам міжнародної жизни. Президент Російської Федерації Борис Єльцин одразу називається державним переворотом. Ми міємо ділосправим реакційним, антиконституційним переворотом. А оточильники України мовчать, наче води в рот набрали. ГКЧП, звісно, лякало українську владу військами. Під Києвом було зосереджено кільканадцять тисяч військовослужбовців. На додачу в Борисполі приземлився десантний полк з Бреста, який мав захопити урядові структури в разі непокори. Поки частина української влади підтримала почистів, а інша вичікувала, опозиція вийшла на масові акції протесту. Ось тут, на Майдані Незалежності, який поволі ставав сакральним місцем. Те, що відбулося в Москві, це така комедія. Однак справжній майдан, як не дивно, тоді у Москві. На заклик російського керманича Єльцина довкола російського парламенту зводять барикади. Путчини допомагають навіть танки. 21 серпня стає зрозуміло, що пуч провалився. Уже за три дні Верховна Рада ОРСР збирається на позачергове засідання. Демократичні сили вимагають поставити на порядок денний питання проголошення незалежності. Питання про незалежність повинно стояти. Один із депутатів, багатолітній політв'язень Левко Лук'яненко, 24 серпня святкує свій 63-й день народження. На звичайному аркуші паперу від руки він пише акт проголошення незалежності України. Уже за кілька годин його ставлять на голосування. Натовп на дворі скандує незалежність. Результати голосування: 346 за 1 проти. 12 утрималися. Проголосити 24 Серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. 8 грудня у Біловезькій пущі очільники Росії, України та Білорусі оголошують про смерть Радянської імперії та підписують договір про створення співдружності незалежних держав. Ми підписали те, що ми учиждає задруженство трьох незалежних государств. Росії, України і Білорусі. Потім майже одразу по тому починаються спроби реанімувати Російську імперію. Сьогоднішня Росія має усі шанси повторити долю СРСР. Звісно, поки бракує декількох факторів. Але вони можуть несподівано з'явитися. Незнання історії не звільняє від відповідальності.